З новим днем, шановні українці! Сьогодні в мене за спиною NISSAN ROGUE дві тисячі вісімнадцятий чистий рік, комплектація S, базова на повному приводі, пригнана з фронтальним пошкодженням моїм партнером із Харкова. Сьогодні про неї розповім. Приємна така машинка, поподробніше. Поїхали. Коротенько розповідаю, що тут все зрозуміло, два і п'ять атмосферний двигун. На нього, до речі, ставиться ГБО, якщо хтось хоче, без проблем, без всяких. Варіатор і повний привід. Про варіатор, про всі ці деталі поговоримо трошки пізніше в процесі тест-драйву. То в двигуні зроблена олива, фільтра поміняні. А тепер по Д Т П, більше нічого не робилось потрошки. По Д Т П було фронтальне пошкодження, воно не дуже було сильне, лонжерони не тягнулись. Мінялись обидві фари, нові тайванські, донорський оригінальний капот і бампер. І праве крило нове тайванське мінялось. Також мінявся підсилювач бампера, передня панель і радіатори. Тобто до радіаторів все включно поміняно. Із того, що фарбовано по кузову, воно ось це нове крило в один слой. Перехід на ось цю дверку робився. На бампері отака невеличка, бачите, тут є цяточка. Капот другим слоєм оригінальний пофарбований. Крило ось це теж фарбовано, на ньому невеличкий якийсь тут дефектик був біля фари, незначний, воно рідне залишилось. І так само перехід на ось цю передню дверку. І ще по підвісці переднього правого колеса, там довелось поміняти цапфу, поворотний кулак, рычаг, там, по-моєму, щось такі елементи по підвісці поміняні були, трошечки вони були пошкоджені. Лобове скло було поміняно також, по даху зауважень ніяких немає. І по ЛКП отак в цілому пройдемось. От м'ятинку одну знайшов на задній лівій дверці, незначну, бачите, таку з горошинку. Пару подряпинок ось таких тут незначних є. Задня кришка, бампер більш-менш все нормально. Тут точечки, бачите, підфарбовували теж подряпинку. Ну і тут, наче як без зауважень. Ще сюди доставлялись туманки, бо по комплектації, по заводу в комплектації S їх немає. Дата конвейерна у нас восьмий місяць вісімнадцятого року, тобто в неї чистий вісімнадцятий рік, як за техпаспортом, так і модельний рік. Е, ну, бачите, тканина, салон, без всяких хімчисток, без нічого. Жива, в принципі, нормальна тканина, гумові килими оригінальні. Тут у нас чотири склопідйомника, електродзеркала, яскраві щитка приладів, е, лічильник добовий тут обнуляється, перемикається. Система стабілізації вимикається, бензобак відчиняється. У повного привода є блокіровочка, бачите, є спорт-режим і є екорежим. Є. Пробігу на дану мить сто тридцять дев'ять тисяч кілометрів. От я не знаю, як умудряються американці царапати оце скло, бачите, ну тут є такий нюансик, на ньому звертаю увагу. Шкіряне кермо перетягнуто в новий матеріал, бачите, воно виглядає повністю як нове.
Тут у нас управління бортовим комп'ютером і мультимедією. Тут у нас hands-free і круїз-контроль звичайний. Вона на кондиціонері. Що зручно в рогах, що і в Цельсії, в кілометри, і все перемикається, тобто все тут вже адаптовано у цьому поколінні. Так, камера заднього виду є з проекцією, бачите. Bluetooth, hands-free, ю ес бі, ау екс, все це тут є. Є підігріви передніх сидушок в два режими, шкіряний підлокітничок ось такий. Тут ще одне ю ес бі гніздо і гніздо для підкурювача. До речі, глибоченький такий підлокітник у неї, зручненький. Місце для окулярів. І у трансмісії, окрім драйву, є механічний режим Tiptronic. Бачите, ми можемо перемикати вручну. Ще тут є монітори сліпих зон, забув сказати, в дзеркалах, а я вам зараз продемонструю. Продемонструю. Навіть в базовій комплектації, бачите, вони є. Ще що маю сказати, вона достатньо довго постояла, тому що мій партнер її пригнав на початку двадцять четвертого року, але в Харкові дуже складно було з тривогами, сиренами, потім там майстрів деяких там на війну забрали, і нікому просто було там робити, він її привіз на лафеті до Дніпра і тут вже звернувся до людей, йому робили ремонт. По безпеці спрацювала кермо і штора права, безпека повністю відновлена і справна. На вулиці не став е, на холоді про це казати, а тут вже маю про це звернути увагу. Я не дуже полюбляю NISSAN Rogue, це не моя, є машини, які я полюбляю, а є, які не дуже полюбляю. Це NISSAN Rogue саме з цієї категорії. Але за що її можна любити, я перераховую. За низьку ринкову вартість, за простір, за функціональність салону і за економічність. До речі, витрати пального на повнопривідній версії будуть приблизно там десять плюс-мінус літрів. Хто як буде їздити, ну там дев'ять-одинадцять можна виходити. Ну, скажімо, якщо на передньопривідній в районі дев'яти можна мати, то на повнопривідній десять-одинадцять десь треба розраховувати. Дивіться, на другому ряду сидінь в Рогі, по-перше, зручно, у мене зріст сто дев'яносто три сантиметри, я зараз сиджу сам за собою. Тобто це супер. По-друге, якщо ви помітили, як низько знаходиться водійська сидушка, задній ряд приподнятий, як в папа-мобілі, ти як папа римський їдеш, в тебе, ну, огляд, це в Нісанах, до речі, в ліфах, і тут я зустрічав в рогах, така штучка є. Що ще? Зараз в мене сидушка відкинута повністю назад. Вона не відкинута, а від'їхала. Да? Можна під'їжджати вперед її і збільшувати таким чином об'єм багажнику і так само, ну, регулювати другий ряд сидінь. Теж плюс функціонально зручно. Щодо спинки, вона в нас змінює свій нахил. От. Є ось таке положення, можна отак от прилегти і можна його, ну, майже вертикально ставити. Ось ви бачите, строгу посадку робити. Ну, це теж плюс до Нісанів, функціонально зроблено все. Рішення з підлокітником я таке не дуже люблю. Тут пластикова, бачите, поверхня, від'їжджає частина спинки. Ось. Е, ну, але от таким от чином він реалізований, він є, в ньому два підстаканечка. Ну і є свій повітродув на другий ряд сидінь. Коридор низький, його майже тут немає, тому сидіти тут втрьох, в принципі, буде зручно, більш-менш. Ну, середня сидушка така більш, звісно, дитяча, бо вона така, бачите, максимально рівна. От на багажному відсіку я звернув свою увагу. Тут він достатньо функціональний. Він такий, звісно, весь пластиковий, весь пластиковий, тому він не самий тихий, але, по-перше, у нас є отаке положення цих полиць для того, щоб спинки, якщо ми скидаємо, от я отак покажу, То у нас виходить ровна підлога, бачите. Другий варіант. Це ми робимо отак собі полицю верхню. Її можна вважати столиком, можна робити полицею вважати і так далі. І третій розкладик, якщо нам треба збільшити об'єм багажничку, то ми складаємо ось так і виходить більш об'ємний багажничок. А якщо так, то у нас з'являється, бачите, там відділення для якогось мотлоху, який ми можемо в окремий відсік порозкидувати. Це, я вважаю, у них дуже зручно, тут супер. Тепер нижче у нас докаточка, тут все в заводі, по металу, по всьому це все видно. Все красиво, все охайно. Такі ще ничечки є, бачите, під цими полицями. І гніздо для підкурювача, звісно, у кросовера тут є. І це важливо показати і похвалити, що тут монтажний комплект, набор, все в комплекті. Домкрат, балонник, я бачу все, як має бути по заводу. В цілому це супер-пупер. І що прикольно, що <laughs> в рогах кришка багажника пластикова, ти її не пройдешся приладом. Поговоримо про те, чому саме я не дуже люблю NISSAN Rogue. Вони доволі бюджетненько зроблені, як на мене. Це відчувається і в механіці в деяких моментах, варіатори в них не дуже надійні. Але на варіатори грішити я теж не дуже можу, коли я сталкуюсь з ваговською групою і знаю, як там лягають коробки, на яких пробігах, на Audi, на Volkswagen. Іноді дивуюсь просто і розумію, що варіатори вже не так вже й погано ходять. Єдине, що важливо скрізь, це своєчасне Т О і нормальний режим експлуатації. Це не Land Cruiser, тобто на ньому заїжджати в піски, в болота і знущатися над ним, перегрівати не можна. Тобто треба правильний режим експлуатації. На зараз ми перевіримо, як він себе поводить. Але от просто зручна, велика, недорога машинка, кросовер. Ну, Rogue у нас має неабияку популярність, тому я не буду його рекламувати. Його люблять в країні в нашій набагато більше, ніж це роблю особисто я. Ще знаєте, що важливо сказати? Я все ж таки вибагливий, ну, чи покупець, чи оглядач, тому що я ж знайом з багатьма автівками. Багато людей пересідають в NISSAN Rogue з автомобілів нижче класом, старше, і вони не розуміють взагалі, про що я кажу, тому що в ньому дійсно непогано. Це, ну, така непогана іномарка, просто серед японців це бюджетний автомобіль і достатньо конкурентний по ціні. Кожен сам для себе обирає, що йому до вподоби. Окрім е, системи моніторів сліпих зон, у нас так само є радар, який захищає нас від зіткнення в потоці. Якщо ми там десь їдемо на невеличких швидкостях, вона буде нас захищати від наїзду на пішохода або на автомобіль. Поки їдемо, ще скажу, що матеріали зверху всі м'якенькі, понизу скрізь пластик тут в них. Тому, ну, по шумки по пластику тут в салоні його можна почути, але вона їде достатньо м'яко по підвісці, і це її плюсик. Вмикаємо спорт-режим і рушаємо в горочку і в поворот, я покажу, як вона їде. Варіатор тут, бачите, вже імітує перемикання більш сучасний. Ось ми зробили соточку. Їде вона доволі приємно, стоїть на дорозі теж м'якенько. Ну, як для рога, то дуже-дуже, дуже-дуже добре себе поводить і зовсім непомітний цей пробіг, який в неї на одометрі. Вона так достатньо як свіжа їде. Пострибаємо по трамвайним рейчкам.
Дуже все м'яко, як і має бути, тобто тут теж зауважень немає. Коротенький огляд на фінішній прямій. Рог як рог, але приємний. Є от машина, що мені там, ну, не розмова йде конкретно про рог. Є там, наприклад, якась модель, да, яка мені там одна машинка зайшла, відчувається, що вона приємна, а інша не дуже. То от в цій мені, ну, все сподобалось, вона приємно себе поводить, вона хорошо їде, мені до вподоби. Ну, а всю історію плюс-мінус ви знаєте, що з нею було, що сталося. Приїжджайте, перевіряйте, якщо все сподобається, то купляйте. А де побачите ціну, ви побачите під відео, я пишу. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!